Уявіть собі ситуацію, ви дізнаєтесь, що ваш партнер приховує від вас правду. Як ви будете почуватись? Ви будете відчувати розчарування, біль, а можливо і злість. Брехня в стосунках може мати дуже серйозні наслідки, але чому вона така поширена? Давайте розглянемо це питання глибше. Спираючись на свою практику, я можу виділити такі причини брехні у стосунках. Це може бути страх покарання або осуду. Дослідження показують, що люди часто приховують правду, боячись негативної реакції партнера. Це може бути пов'язано з попереднім досвідом або невпевненістю в собі. Також через бажання уникнути конфлікту. Іноді здається, що невелика брехня допоможе зберегти мир у стосунках. Однак це може призвести до накопичення нерозв'язуваних проблем. Також люди прагнуть здаватись кращими. Люди можуть прикрашати реальність, щоб відповідати певним очікуванням партнера або суспільства. І маніпуляція. Брехня може бути інструментом контролю та отримання вигоди у стосунках. Спираючись на практичний досвід, я виділив би три основні види брехні в стосунках. Це так звана біла брехня. Іноді люди приховують правду, щоб не образити партнера. Наприклад, це може бути комплімент щодо зовнішнього вигляду, навіть якщо ви так і не вважаєте. Брехня може бути захисним механізмом. Людина може брехати, щоб захистити себе від болю або сорому, або інших почуттів. І небезпечна брехня – це систематична брехня, яка руйнує довіру та може призвести до розриву стосунків. Я запропоную вам такі маркери брехні у стосунках. Перше. Це невідповідність слів і дій. Якщо поведінка партнера не відповідає його словам, це може бути ознакою брехні. Наступне – це емоційна напруга. Партнер може виглядати нервовим або уникати зорового контакту. Також це можуть бути розмиті пояснення, нечіткі або суперечливі відповіді на запитання. Або ж надмірна оборонна реакція, агресія або захисна поведінка у відповідь на прості запитання.
Щоб впоратись з брехнею у стосунках, ви можете спробувати наступне. Це розібратись в причинах. Спробуйте зрозуміти, чому партнер бреше. Можливо, це пов'язано з його страхами або невпевненістю. Спробувати відверту розмову. Спокійно обговорити проблему, без звинувачень. Використовуйте я висловлювання, щоб описати свої почуття. Пам'ятайте, побудова довіри. Довіра відновлюється поступово. Будьте терплячими та відкритими до змін. І, звісно ж, зверніться до фахівця. Якщо проблема продовжується, консультація з психологом може допомогти розібратися в ситуації та знайти шляхи її вирішення. Брехня в стосунках – це складне та багатогранне явище. Розуміння причин та наслідків брехні може допомогти вам побудувати більш чесні та здорові стосунки. Пам'ятайте, що відкритість і довіра є ключовими елементами зміцнення взаємин. Дякую вам, до зустрічі!